Сьогодні розглядаємо задачу з мультитесту два з тренувальних вправ за нашим посиланням, яке ми проходимо на сайті Освіта. Цей тест, це завдання звучить таким чином. Знайдіть найбільше значення параметра А, при якому рівняння х квадрат мінус три ікс мінус чотири, все рівняння під модулем, і х в рівнянні під модулем дорівнюють а. Таке параметр, таке значення, при якому це рівняння має чотири корені. І е, у відповіді будемо писати або значення А, або якщо його не існує, то будемо записувати число сто. Ну, е, почнемо розв'язання наступним чином. Пригадаємо, що я казала, що у нас з вами є рівняння, і е, розв'язувати такого роду рівняння зручніше за все е, графічним методом. Тому ми будемо шукати графічний розв'язок з, е, при е, такої системи. Перша функція y дорівнює х квадрат мінус три модуль х мінус чотири, все це по модулю. І друга у нас функція y дорівнює а. Зараз ми з вами побудуємо спочатку графік функції y дорівнює х квадрат мінус три ікс мінус чотири. І переходимо до його розв'язання. Спочатку нашу функцію, яка має такий простий вигляд. Х квадрат мінус три ікс мінус чотири – це функція у нас парабола. І е, ми з вами будемо будувати зараз графік параболи. Щоб правильно побудувати графік параболи, нам потрібно знайти деякі особливі точки. До, для, до цих точок відноситься вершина параболи. Вершина параболи шукається за допомогою формули мінус b поділити на два а. Координата х вершини параболи шукається таким чином. А що таке B А? Тут такі самі коефіцієнти, як ми з вами звикли брати в квадратних рівняннях. Тобто у нас в цієї функції а дорівнює одиниці, b дорівнює мінус три і c дорівнює мінус чотири. Підставляємо у наші значення в цю формулу і отримуємо мінус мінус три поділити на два на один. Тобто мінус тут у нас скорочується, мінус на мінус дає плюс множення. Ми отримаємо три других, отримали по півтора, одна ціла п'ять десятих.
Зараз це значення ми, ми, ми підставимо в наше рівняння і отримуємо y вершину. Я буду підставляти в сюди x у вигляді дробів. Так зручніше мені рахувати. І так, записую y вершини дорівнює три других у квадраті. Мінус три на три других. Мінус чотири дорівнює дев'ять четвертих, мінус три на три, дев'ять других і мінус чотири. А наш тут дроби потрібно перевести до однакового знаменника, це буде чотири. Цю дроб ми на два домножаємо, а цю на чотири. Що буде далі? Далі ми отримаємо дев'ять четвертих мінус вісімнадцять четвертих і мінус шістнадцять четвертих. І рахуємо дев'ять мінус вісімнадцять мінус шістнадцять на чотири. Це буде у нас дев'ять мінус вісімнадцять мінус дев'ять і дев'ять мінус шістнадцять мінус дев'ять мінус шістнадцять мінус двадцять п'ять четвертих. І це буде y вершини у нас так, шість цілих, мінус шість цілих і двадцять п'ять сотих. Тобто у нас координата нашої вершини – це така точка, як х один і п'ять, а y мінус шість цілих двадцять п'ять сотих. Наступним кроком нам потрібно знайти ще дві особливі точки. Це точки перетину нашої параболи з віссю х, це коли х дорівнює нулю, і з віссю y, коли y дорівнює нулю. Для того, щоб знайти ці точки, ми беремо з вами спочатку в рівняння х квадрат мінус три ікс мінус чотири підставляємо нуль і отримуємо y. Давайте подивимося, якщо ми сюди це рівняння підставляємо нуль, у нас тут х до квадрата нуль, мінус три на нуль, нуль, залишається мінус чотири. Це точка перетину. У нас є ще одна точка, особлива нуль і мінус чотири. І наступна точка, ми і е, замість y сюди підставляємо нуль. І ми отримаємо таке рівняння, яке у нас є квадратним рівнянням. Ці нуль я можу переписати більш зручно на праву частину перенести і записати х квадрат мінус три ікс мінус чотири дорівнює нуль. Розв'язання цього рівняння можна робити за допомогою дискримінанта або за допомогою теореми Вієта. Можете це зробити самостійно. На це ми не витрачаємо з вами час, і я отримала такі корені. ікс один в мене дорівнює, скільки не пам'ятаю, і ікс два дорівнює скільки не пам'ятаю. Зараз порахуємо. Так, сподіваюсь, ви порахували значення ікс один та ікс два цього рівняння а самостійно, а я зараз вам показую, що ми отримуємо після наших, знаходження наших особливих точок цієї параболи. Дивіться, у нас з вами є х-вершини, це точка С, так, х-вершини, вершина С у нас С, точка С, вона має координати по х одна ціла п'ять десятих, по y це ми порахували мінус шість цілих двадцять п'ять сотих. Далі у нас є точки перетину з віссю х, коли, е, з віссю y, коли х дорівнює нулю, у нас є y дорівнює мінус чотири. Це ми порахували точку х нуль, y мінус чотири. І ми знайшли дві точки перетину з віссю х, два кореня квадратного рівняння. Там запишемо так, точка А має по х значення мінус один, по y нуль, і точка Б має значення по х чотири, а по y нуль. Ці дві точки – це корені рівняння. Наше рівняння було y, е, таке рівняння було х квадрат мінус три ікс мінус чотири дорівнює нуль, і ми його розв'язали за допомогою будь-якого методу. Х один отримали мінус один, х два отримали чотири. Ось всі ці чотири точки. І з огляду на те, що, що ми маємо квадратне рівняння, І коефіцієнт А квадратного рівняння у нас одиниця, ще раз виписала, він, цей коефіцієнт більше нуля, тобто при х тут до квадрату у нас більше нуля коефіцієнт, то наші гілки будуть напрямлені вверх. Ми з вами побудували рівняння параболи, яке буде нашим початковим стартовим для перетворення за допомогою модулю. Після цього цей графік ми вже будемо, нічого нам не треба рахувати, нам тільки потрібно підставляти модулі і дивитися, як змінюється наш графік. Зараз ми роботимо. Нам потрібно зробити наступний крок – перетворення. Перетворення нашого рівняння, поки що першого з тієї системи, таким чином, що ми всі ікси будемо брати по модулю. Коли ми запишемо наше рівняння попереднє, давайте я ще раз його перепишу, початковий вигляд у нього був y дорівнює х квадрат мінус три ікс мінус чотири. Нам потрібно взяти до модулю всі ікси. Ми беремо тут до модулю всі ікси. І взагалі-то най, буде так найправдивіша форма, найлегша форма, коли х квадрат модуль – це взагалі х квадрат що з модулем, що без модуля, мінуса там ніколи не буде. Може запис-, можна записати для зручності ще так. Це буде х квадрат мінус три ікс мінус чотири. Є, у нас є цей запис, ми е, з вами отримали е, наступний крок і переходимо далі. Далі я показую вам графік цієї нової функції. Тут зеленим залишився, залишилась наша парабола, а тут вже новий графік, графік для функції y дорівнює х до квадрату мінус три модуль х і ой-ой-ой, модуль х. Так, переписую собі ще раз. Давайте подивимось, що нам дає цей модуль х. Ви можете е, звернути увагу, що у нас з вами е, нам потрібно всі ікси, які тут є додатні, наприклад, чотири з цього боку. Беремо і е, перевіряємо наш х мінус чотири. Наприклад, х дорівнює мінус чотири. Підставте сюди в це рівняння х дорівнює мінус чотири. Що ми отримаємо? Давайте подивимось. Мінус чотири до квадрата – це шістнадцять. Мінус три умножити на чотири – це дванадцять, тому що мінус чотири тут з модулем, з модулем, і мінус чотири. Тобто шістнадцять мінус шістнадцять дорівнює нулю. Ось наша точка.
Давайте перевіримо, що у нас е, трапляється, з, якщо ми х беремо мінус одиницю. Якщо ми беремо х мінус одиницю, наприклад, куди вона у нас виходить? Ми будемо мати такий вигляд: y дорівнює мінус один до квадрата один, мінус три на мінус один, то буде три, і мінус чотири, мінус чотири, мінус один, мінус сім, це у нас мінус шість. Якщо х дорівнює мінус одному, у нас графік буде, потрібно, щоб прийшов сюди в мінус шість. Ось він є. Все. Приблизно знаєте, що коли ми х в модуль одягаємо в модуль в цьому рівнянні, то наш графік функції стає таким симетричним відносно вісі y, відносно цієї вісі. Таким чином ми можемо так для себе сказати, коли ми х додаємо модуль, коли ми х одягаємо в модуль, то наш графік стає симетричним відносно вісі y. Наступні точки ми просто так перенесемо. Тут у нас точка С, ми знали, знаємо, що це один і п'ять. Тут о, знаходимо точку мінус один і п'ять. Залишаємо це значення шість двадцять п'ять і для тієї точки, і для тієї точки залишаємо. Далі дивимось, тут ця точка вона не буде змінюватися, точка перетину з вісю Y. А далі вже не треба тут роздивляти, роздивлятися, які точки є, ні, нема. Ми використали існуючі з вами точки, і з вами знаємо, що це вже симетрія відносно вісі Y, і ми з вами зробили ось наша вісь Y і наш графік сюди і сюди зробив таку симетрію. Макдональдс такий з догори ногами. Так? Все. Другий крок ми з вами зробили. Потрібно зробити третій крок. Цей крок буде таким, що у нас з вами вся ця функція береться в модуль. Тобто буде так y, ми будемо будувати функцію y дорівнює x до квадрату мінус три модуль x мінус чотири. Тут х квадрат, ще раз нагадую, можна переписати як х квадрат мінус три модуль х мінус чотири, тому що що модуль, що х до квадрату, все це мінуси забирає, і нам можна модуль тут не писати. За, да, зараз будемо будувати ці графіки. Переписую нашу функцію, записую тут y. Давайте я червоним напишу.
Y дорівнює х квадрат мінус три модуль х мінус чотири. Є. Це, цей графік у нас є з вами, ось він червоним в мене вже побудований. Ми його будемо перетворювати з нашого графіка попереднього, який є у нас перегорнутим Макдональдсом, да? Але в нього ще є такі гілки. Тобто наш ось цей графік, ось цей графік ми зараз будемо перебудовувати на модуль. Наступне, коли ми беремо всю функцію y в модуль, то ми, нам потрібно для себе закарбувати таку інформацію, що коли ми беремо модуль всієї функції, то вона у нас буде підніматися відносно вісі x. І давайте перевіримо для себе, які ми там обчислення зробимо якимось. Давайте дивимось. Я беру вже значення функції <clears throat> от цієї, буду рахувати в будь-якої точці. У нас з вами є такі ключові точки, які не змінюються. Це перетин з віссю х тут, перетин з віссю х тут. У нас цю точку ми вже з вами перетворили, коли робили, <clears throat> побудували цей синій графік, так? Але у нас є незмінна точка С. Ось ця точка. І подивимось, що у нас буде відбуватися з нею, коли ми накладемо модуль. Точка С у нас має з вами координати які? По х це один і п'ять, а по y це мінус шість і двадцять п'ять. Зараз я беру тут х, тут y, це х, і підставлю в цей вираз. Давайте дивитися, одна п'ята – це три других було, я буду рахувати за допомогою три других. три других до квадрату – це дев'ять четвертих, далі мінус три на х, мінус три на три других і мінус чотири. Так, порахували. Але я це значення ще забула взяти по модулю. Ось цей модуль, який мені дозволить отримати нове значення шість цілих двадцять п'ять з плюсом. І ось наша шість цілих двадцять п'ять з плюсом, шість цілих двадцять п'ять з, моду... з плюсом є. Наш графік з цього положення перестрибнув через вісь х і отримав точку L з координатами х один і п'ять, y шість двадцять п'ять. Добре, наступна точка тут, яка симетрична до точки С, я не буду вже рахувати, ви вже зрозумієте, розумієте, що вона перестрибне сюди.
Точка мінус чотири, можна для неї також зробити перевірку. Зробимо перевірку для цієї точки. Давайте для цієї точки нам відомо х, тут ікс нуль. Давайте цей ікс нуль сюди перекладемо. Зеленим пишу тут. Якщо х дорівнює нулю, то y модуль нуль до квадрата мінус три помножити на нуль мінус чотири, це буде нуль мінус нуль мінус чотири буде мінус чотири в модулі, тобто чотири. І ця мінус чотири перестрибнула сюди на плюс чотири. Ось у нас є достатньо точок, щоб вже побудувати новий графік. Цей новий графік у нас буде таким графіком, який ось тут проходить. Вже у нас симетрія. Ми беремо симетрію відносно ікса, ці переносимо. Ось так переносимо симетрію. Ви бачите, що Макдональдс повернувся взагалі на місце, але у нас тут ще є ось ці гілочки, які вони не зміняться ніяк. Вони так і залишаться тут, на цих містах. Ось наш графік, відносно якого ми будемо далі розмірковувати. Ми зробили три кроки для перетворення і побудували цей графік наш функції, ось цей з модулем, з початкового якого-то парабола. І зараз нам потрібно вже розв'язати нашу задачу, що нам потрібно з вами на, записати і построїти графік функції y дорівнює а. Ця функція нам потрібно, щоб перетиналась з нашим ось цим червоним Макдональдсом чотири рази. І я беру і малюю для себе декілька значень. Давайте подивимось. Я перетинаю його ось тут. Це один раз, два, три, чотири. Добре. Це графік функції, коли y дорівнює два. Якщо я захочу пошукати ще декілька положень, то я знайду, що я і тут перетинаю графік чотири рази. Це раз, два, три, чотири. Там це y в мене дорівнює, можна сказати, трьом. Там, ну, я так побудувала, будемо рахувати, що це три, то три. Далі я знаю, що від цього положення, е, давайте так, яке положення? Це положення. Коли в мене тут х, Y дорівнює нулю. В мене є тут тільки дві точки перетину. Але як я почну піднімати цю лінію вверх, цей графік, то тут вже в будь-яких місцях буде чотири точки. І все це буде продовжуватися, продовжуватися до того положення, коли я доторкнусь до цієї точки чотири. Коли моя функція y дорівнює чотири, будемо мати вже не чотири перетину, а один, два, три, чотири, п'ять. Таких перетинів буде п'ять. І ось в цієї точці, ви бачите, тут у нас y дорівнює п'ять намальована лінія, це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість разів ми перетинаємо графік. І далі, якщо тут пройдемо, буде шість перетинів. І коли останнім разом ми з вами намалюємо ось таку лінію, яка, формула для якої, графік якої є y дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих, в цьому разі ми перетнемо цей графік один, два, три, чотири рази. І все. І це буде чотири розв'язки. Я виписала будь-яких значень у нас, скільки тут. У нас є значень і два, можна, при значенні А дорівнює два буде чотири розв'язки. При значенні А дорівнює три буде чотири розв'язки, і три, п'ять буде чотири розв'язки, і далі, і там три і дев'ять буде чотири розв'язки. Коли А буде дорівнювати чотири, ми будемо мати п'ять розв'язків, і так далі, тут шість. Але наступний розв'язок, коли ми будемо мати чотири значення, це буде А дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих. І це значення є найбільшим з наших е, значень, які ми отримали. два, три, три, п'ять, три, дев'ять не підходять. Нам підходить шість цілих двадцять п'ять сотих. Тому наша відповідь на цієї задачі шість цілих двадцять п'ять сотих. Ось така наша е, задача, ось таке значення нашого параметра для цієї задачі. Так, часу пройшло багато, коли я це розказувала, але якщо ви б сіли і працювали, і будували ці графіки, це було набагато швидше. Все, дякую за увагу.
Так, зараз ми переходимо до другого етапу нашої роботи. Нам потрібно зробити наступний крок – перетворення. Перетворення нашого рівняння, поки що першого з тієї системи, таким чином, що ми всі ікси будемо брати по модулю. Коли ми запишемо наше рівняння попереднє, давайте я ще раз його перепишу. Початковий вигляд у нього був y дорівнює х квадрат мінус три ікс мінус чотири. Нам потрібно взяти до модулю всі ікси. Ми беремо тут до модулю всі ікси. І взагалі-то най, буде так найправдивіша форма, найлегша форма, коли х квадрат модуль – це взагалі х квадрат що з модулем, що без модуля, мінуса там ніколи не буде. Може запис-, можна записати для зручності ще так. Це буде х квадрат мінус три ікс мінус чотири. Є, у нас є цей запис, ми е, з вами отримали е, наступний крок і переходимо далі. Далі я показую вам графік цієї нової функції. Е, ще раз ми на нього подивимось. Тут зеленим залишився, залишилась наша парабола, а тут вже новий графік, який нам тільки що, о, як ми записали, це графік для функції y дорівнює х до квадрату мінус три модуль х і ой-ой-ой, модуль х мінус чотири. Є. Так, переписую собі ще раз. Давайте подивимось, що нам дає цей модуль х. Ви можете е, звернути увагу, що у нас з вами е, нам потрібно всі ікси, які тут є додатні, наприклад, чотири з цього боку. Беремо і е, перевіряємо наш х мінус чотири. Наприклад, х дорівнює мінус чотири. Підставте сюди в це рівняння х дорівнює мінус чотири. Що ми отримаємо? Давайте подивимось. Мінус чотири до квадрата – це шістнадцять. Мінус три умножити на чотири – це дванадцять, тому що мінус чотири тут з модулем, з модулем, і мінус чотири. Тобто шістнадцять мінус шістнадцять дорівнює нулю. Ось наша точка. Давайте перевіримо, що у нас е, трапляється, з, якщо ми х беремо мінус одиницю. Якщо ми беремо х мінус одиницю, наприклад, Куди вона у нас виходить? Ми будемо мати такий вигляд. Y дорівнює мінус один до квадрата один, мінус три на мінус один, то буде три, і мінус чотири, мінус чотири, мінус один, мінус сім, це у нас мінус шість. Якщо х дорівнює мінус один, у нас графік буде, потрібно, щоб прийшов сюди в мінус шість. Ось він є. Все. Приблизно знаєте, що коли ми х в модуль одягаємо в модуль в цьому рівнянні, то наш графік функції стає таким симетричним відносно вісі y, відносно цієї вісі. Таким чином ми можемо так для себе сказати, коли ми х додаємо модуль, коли ми х одягаємо в модуль, то наш графік стає симетричним відносно вісі y. Наступні точки ми просто так перенесемо. Тут у нас точка С, ми знали, знаємо, що це один і п'ять. Тут о, знаходимо точку мінус один і п'ять. Залишаємо це значення шість двадцять п'ять і для тієї точки, і для тієї точки залишаємо. Далі дивимось, тут ця точка вона не буде змінюватися, точка перетину з вісю Y. А далі вже не треба тут роздивляти, роздивлятися, які точки є, ні, нема. Ми використали існуючі з вами точки, і з вами знаємо, що це вже симетрія відносно вісі Y, і ми з вами зробили ось наша вісь Y і наш графік сюди і сюди зробив таку симетрію. Макдональдс такий з догори ногами. Так? Все. Другий крок ми з вами зробили.